Коротко, але по суті про 4,5 тисяч гривень, які справді виплачують. З 1 липня в Україні нарешті вже почали виплачувати по 4,5 тисяч гривень, але далеко не всім. Деяким сім'ям відмовляють без пояснень, а дехто вже втрачає субсидії. Хто реально отримає гроші, а кому лише обіцянки? І головне, чому пенсіонери з повним стажем залишилися за бортом? Зараз все розкладаємо по пунктах швидко і без лишніх ілюзій. Базова соціальна допомога БСД в Україні. Що потрібно знати станом на липень-серпень 2025 року? Починаємо. З 1 липня 2025 року в Україні стартувала експериментальна програма базової соціальної допомоги, БСД коротко, яка має на меті спростити систему соцвиплат і об'єднати кілька існуючих допомог в одну єдину виплату. Сума може сягати до 4,5 тисяч гривень на одну особу на місяць. Програма розрахована на 2 роки. Перший етап триває з липня до грудня. Хто має на право БСД, тобто базову соціальну допомогу? Станом на серпень 2025 року право подати заяву мають чітко визначені чотири категорії. Перше – малозабезпечені сім'ї. Друге – багатодітні родини. Третє – одинокі матері. І четверте – сім'ї без аліментів на дитину. Пенсіонери, особи з інвалідністю та інші групи поки не охоплені. Їх включення планується орієнтовочно з 1 жовтня, якщо система працюватиме стабільно. Як працює цей розрахунок? Базова соціальна допомога – це не фіксована сума, а виплата, що залежить від складу домогосподарства та сукупного доходу. Розрахунок починається з базової суми. Заявник 4500 гривень, діти до 18 років та особи з інвалідністю по 4,5 тисяч гривень. Інші дорослі – це 70% від бази, тобто 3150 гривень. Із цієї теоретичної суми віднімаються усі наявні доходи сім'ї. Наприклад, сім'я з 5 осіб, двоє дорослих і троє дітей, мають теоретичну базову соціальну допомогу у вигляді 21 150 гривень, якщо сукупний дохід становить 7 тисяч гривень. Фактична виплата буде 14 тисяч тоді 150 гривень. Юридичні які є нюанси. Статус малозабезпеченої сім'ї визначається співвідношенням доходу до прожиткового мінімуму. Якщо дохід дорівнює мінімуму, родина не вважається малозабезпеченою.
Важливо також наявність поважних причин низького доходу, це інвалідність, хвороба, війна, безробіття. Без таких причин статус можуть не надати. Окрема увага пенсіонерам, ті, хто не має права на пенсію через відсутність страхового стажу, можуть податися на базову соціальну допомогу і отримати до 3950 гривень. У той же час пенсіонери із стажем і стандартною пенсією не мають доступу до програми. Це викликає соціальні запитання та потенційні конфлікти. Подання заяви. Подати заяву можна трьома способами. Перше – через застосунок або сайт Дія. Друге – через пенсійний кабінет онлайн. Третє – особисто у відділенні пенсійного фонду. Але остерігайтеся шахраїв. Офіційні сайти мають закінчення gov.ua. Не вводьте реквізити на фейкових сайтах чи в СМС. Проблеми та перспективи які. Серед недоліків ризик втратити субсидії, бо базова соціальна допомога рахується як дохід. Складна система розрахунку, ризики подвійного обліку виплат. Прогноз на жовтень обережний. Обіцяне розширення на всі категорії, включно з пенсіонерами, залежить від технічної готовності державної системи. Висновок тут такий. Базова соціальна допомога – це нова, але ще нестабільна форма допомоги. Вона може дати родинам до 4,5 тисяч гривень на особу, але лише за умови, що вони відповідають усім категоріям. Подавайте заяву обачно, перевіряйте джерела і не поспішайте, якщо не впевнені у наслідках для інших соціальних ваших виплат. На сьогодні все. Бувайте здорові!